З дуже цікавою заявою сьогодні знову вийшов прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск. Чому знову? Тому що подібну заяву він вже робив цього року. І він каже, що є дуже високі шанси, що бойові дії в Україні припиняться найближчим часом. Я вже чув навіть дату 6 серпня. Але особисто не вбачаю жодних сьогодні можливостей і шансів на те, що Росія припинить стріляти. Пекін не зацікавлений в цьому, від слова зовсім. Якби Пекін відреагував відповідним чином і сказав публічно, що так, ми готові розглянути питання заміщення російської нафти, ну, можливо, так, це б означало, що Пекін готовий тиснути на Москву. Поки що ж все в процесі переговорів. Трамп тисне на Пекін, Пекін, можливо, натисне на Москву для того, щоб вона припинила стріляти. Москва не є вже суб'єктною, це, як на мене, більш ніж очевидно. Ви напишіть свої думки під відео, що ви думаєте з цього приводу. Але Кремль абсолютно і повністю керований інтересами Сі Цзіньпіна. Так от, Дональд Туск говорить про те, що є високі шанси і багато ознак того, що російсько-українська війна може бути як мінімум призупинена найближчим часом. Однак це в жодному разі не змінює нашу ситуацію. Польща має бути готова до самооборони незалежно від розвитку ситуації на російсько-українському фронті. Точно такої самої позиції дотримується і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Я вам про це розповідав у вранішньому відео. Бундесвер суттєво озброїться. Уряд Мерца виділяє шалені кошти в найближчі роки для того, щоб зміцнити власну обороноздатність. Дві країни Європи, які сьогодні рухаються саме цим шляхом – це Польща і Німеччина. Ну, я думаю, скоро до цього переліку доєднаються і інші. Ну, принаймні, вже вони заявляють про те, що готові купувати для України багато зброї. Сьогодні видання «Політико» виходить із матеріалом про те, що європейські країни позичать десятки мільярдів євро у Європейського Союзу. Вчора, пише «Політико», закінчився термін подання заявок на участь у новій програмі дешевих кредитів для закупівлі зброї в рамках Фонду безпеки для Європи. Це фонд «Сейф», який був ініційований і створений Урсулою фон дер Ляєн. На цей рік він передбачає суму 150 мільярдів євро. За ці кошти країни Європейського Союзу можуть купувати зброю для себе і в тому числі для України. Офіційно висловили зацікавленість, увага тепер, друзі, в подачі заявок на отримання позик Бельгія, Болгарія, Кіпр, Чехія, Естонія, Іспанія, Фінляндія, навіть Угорщина, так, Віктор Орбан, ну і Литва. Про це повідомляє журналістам речник Європейського Союзу з питань оборони Томас Реньє. Ще низка країн – Чехія, Латвія, Болгарія та Греція – повідомили також про намір подати заявки. Інформацію точно, чи вони це зробили на цю хвилину, я поки що не володію, але слідкую. Окрім того, Франція, ймовірно, також подала заявку, тоді як, за даними журналістів, Німеччина, Швеція та Нідерланди нібито відмовилися від цього. Але вони, до прикладу, ці країни надають Україні також дуже багато допомоги, особливо Німеччина та й країни Північної Європи.
Примітна деталь у цій всій історії. Об'єднуючи закупівлі в рамках цієї схеми, пише Політико, країни можуть отримати нижчу ціну, ніж якби вони закуповували озброєння самостійно, а потім передавали його Україні. Однак навіть країни, які не беруть кредити, згадані мною Німеччина, Швеція та Нідерланди, зможуть скоротити витрати на постачання озброєнь, беручи участь у спільних закупівлях. Тобто, якщо вони, наприклад, будуть інвестувати в цей фонд. Схема не дуже складна, але зрозуміла, і Європа сьогодні зацікавлена в тому, щоб зміцнювати власну обороноздатність. Але є один суттєвий момент. Європа не поспішає, у них є час для того, щоб це робити все поволі і не дратувати виборця. Але часу не так багато у нас. На тлі цієї війни Дональд Трамп, як ви знаєте, вже дав дедлайн новий для Путіна, з якого глузують в Україні з цього дедлайну, і ніхто за великим рахунком не очікує якихось потужних кроків, які б свідчили про те, що справді Трамп налаштований швидко завершити війну Росії проти України. Трампу потрібно ухвалювати абсолютно інші рішення. І в цій частині я, друзі, з вами цілком розділяю вашу позицію. Ну, сподіваюсь, вона така. А в Кремлі вирішили, що на них ніяк не подіються санкції, їм начхати на те, що Трамп буде вводити вторинні мита і санкції проти країн, які торгують із Росією нафтою. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Росія продовжує стежити за заявами Трампа щодо санкцій проти Москви і каже, вже досить давно Росія живе під величезною кількістю санкцій, а економіка Росії працює в умовах значних обмежень. Ну, він ще не додав, що вона зростає, бо направду вона там не зростає зовсім. І каже наступне. Тому, звичайно, ми вже виробили певний імунітет у цьому питанні і продовжуємо відстежувати всі заяви Трампа та інших міжнародних представників з цього приводу. От на цьому, друзі, коментар Кремля поки що і вичерпується, але це прямий натяк, що Трамп має йти вслід за російським кораблем. Тобто вони ніяким чином не збираються реагувати на заяви Трампа, точніше вони прореагували, але вони не збираються зупиняти війну. Своєю чергою, в команді Трампа вже відреагували на заяву Пєскова. Трамп утримується від реплік на адресу Пєскова, і це зрозуміло. А от сенатор Ліндсі Грем, який є рупором Трампа, відповів речнику Путіна і сказав: вам вдалося їх уникнути, тобто санкцій, і ви навчилися з ними жити. Але правила змінюються, Трамп змінює нині правила гри. І Грем наголосив, що Москві доведеться звертатися до країн, які купують її нафту і газ, і поцікавитися, чи вони так само легковажно ставляться до санкцій, котрі має запровадити президент США. Китай, в принципі, вже відповів на це, що їм байдуже, які санкції буде вводити Трамп. Вони надалі будуть купувати нафту і газ у Росії. І загалом Китай послідовно вже не перший рік говорить про те, що їхня торгівля із Росією – це їхнє суверенне право, і ніхто не має права зазіхати на нього.
І Грем продовжує, що значна двопартійна більшість готова допомогти Трампу в цих починаннях. Але я не вбачаю взагалі за можливе ухвалення законопроекту про вторинні санкції авторства Ліндсі Грема та Блюменталя. Вони багато говорять про це, втім Трамп дав чітко зрозуміти Конгресу, що він не хоче, щоб його зобов'язували до цього. Він сам буде ухвалювати рішення про те, якими ж мають бути вторинні санкції, тарифи проти Китаю, Індії, Бразилії. Нині він визначив цей рівень в 100%. Але що стосується Індії, поки що він запроваджує тарифи в розмірі 25% і сказав, що вони вже починають діяти і не чекає він 8 серпня, коли, власне, закінчується його дедлайн.
Противник атакував різними засобами повітряного нападу. Йдеться про 309 БПЛА та 8 крилатих ракет. 309 ударних БПЛА типу «Шахеди» і безпілотники-імітатори різних типів запускали рашисти із напрямків Брянськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. Це все територія Рашистської Федерації. Також 8 крилатих ракет «Іскандер-К» із Курської області Рашистської Федерації. Основний напрямок удару, як уже зазначав і мій колега, це столиця України, місто Київ. Повітряний напад відбивала авіація, зенітно-ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на 9 ранку протиповітряною обороною збито або ж подавлено РЕБ 291 засіб повітряного нападу противника, 288 ударних безпілотників, а також 3 крилаті ракети «Іскандер-К». Зафіксовано, на жаль, прямі влучання 5 ракет, зазначили повітряні сили. Одна із них у житловий будинок у місті Київ та 21 ударний БПЛА у 12 локаціях. Також падіння збитих на 19 локаціях, майже всі, на жаль, у столиці. І крім того, вже є інформація про загиблих і постраждалих. Будемо далі розбиратися, про всі деталі поговоримо щодо цієї атаки, адже бачимо, що також уже паблік дописує, що Росія продовжує прицільно бити по мирних людях, адже пряме влучання було по багатоповерхівці. Про це дописував лідер нашої країни Володимир Зеленський. А нині ви на своїх екранах бачите наслідки цієї атаки, просто зруйнована цивільна будівля. Сьогодні вночі ворог атакував столицю ракетами та дронами. Найбільше постраждали Святошинський і Солом'янський райони. Всього по Києву станом на 6:30 було відомо про одну загиблу людину та більше 20 поранених. Серед травмованих, знову ж таки, бачимо троє поліцейських, які їхали на виклик. Двох поранених людей врятували з-під завалів. Один з ударів прийшовся по житловій багатоповерхівці. Зруйновано цілий під'їзд. Перебуває на місці проведення пошуково-рятувальних робіт, зазначали попередньо, залучені сили ДСНС та поліції. Рятувальники розбирають завали, працюють верхолази, інженерна техніка. Поліція забезпечує охорону периметру та допомагає в проведенні рятувальних робіт. Групи документування вже на місці.
Збираємо докази чергового воєнного злочину Рашистської Федерації. Прошу мешканців поставитися з розумінням до запроваджених обмежень у зоні ураження. Це питання безпеки та ефективної роботи всіх служб. Тримаємо стрій, допомагаємо одне одному. Ну, знову ж таки, міністр внутрішніх справ України Клименко на місцях сьогоднішніх ударів Російської Федерації по Києву зазначив, що станом на 6:30 внаслідок ворожої нічної атаки на столицю відомо про одну загиблу людину та 20 поранених. Також повідомив очільник МВС, ну і до проведення пошуково-рятувальних робіт залучені сили ДСНС та поліції. Проте, знову ж таки, невтішні новини лунають в столиці нашої країни, адже відомо, що в Києві вже 6 загиблих, з них 4 в Святошинському районі, 2 людини у Солом'янському і серед загиблих, знову ж таки, дитина, хлопчик 6 років. Продовжується рятувальна операція, зазначають у Київській міській військовій адміністрації. Знову ж таки, Клименко дає певні коментарі журналістам і зазначає, що падіння ворожої ракети було прямим в районі 5-го поверху. За словами керівника МВС, люди були у своїх ліжках, коли хтось у коридорі, їх просто завалило бетонними плитами. Рятувальні роботи продовжуються. Знову ж таки, бачимо, що певні відео викладають і журналісти 24 каналу, до прикладу, про те, що врятувало правило двох стін. Дівчина в зруйнованій квартирі розповідає, що вирішила сьогодні ночувати в коридорі, і це зберегло її життя. Йдеться про журналістку 24 каналу. Знову ж таки, Кличко також дописує щодо того, що сьогодні була найбільша кількість поранених дітей у Києві від початку війни. Кличко виклав відео біля будинків, які зруйнували рашистські ракети. І далі зазначу, що він говорить. Є загиблі і в Солом'янському районі, де сильно пошкоджений внаслідок атаки ворога житловий будинок. Наразі відомо загалом про 6 загиблих мешканців столиці. Серед жертв 6-річний хлопчик. Серед постраждалих 9 дітей. Це найбільша кількість поранених дітей за одну ніч у Києві від початку повномасштабної війни.